Місто вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях.
Фудульний. Це значить таке, ну якби е, е, хоче себе зробити дуже такого важного, і, але якби.
Разом ми всі
Хочеться просити.
наша
Аби його просили.
Да, його треба просити, да, да. Да.
Прошені, прошені.
Такий, да.
весна, там, де ми стоїмо до кінця.
Наші, гол... Наші голубці порвуть інтернет.
Да.
Да.
Да, да. Мій позивний Миколайович, мені п'ятдесят вісім років, народився я на Буковині. Зараз проходжу службу в артилерійському дивізіоні. Наш розрахунок дружній, ми ефективно виконуємо свою роботу, стріляємо дуже влучно. Завдяки нашому навіднику, от, який став доволі таки гарним професіоналом за цей короткий час. О, ем, живемо ми у цьому бліндажі. От, е, бліндаж вже зроблений по новим, скажімо, таким проектам, тому що ми здобули великий досвід у будуванні бліндажів. От, він укріплений, має багато накатів, тобто він майже не пробивний, тому що вузенький, тому що е, так важче в нього попасти. Команду до бою ми виконуємо дуже швидко, ну, за три хвилини ми вже готові стріляти, ну, дякуючи навідникові, тому що навідники у нас а, досвідчені, вони вже працюють більше ніж півтора року навідниками, тому це все відбувається дуже швидко. Після того, як ми відстрілялися, ми вертаємося назад до себе в бліндаж, от, і в бліндажі чекаємо нової команди до бою. От так от проходить наш час. Крім того, ми собі там готуємо їсти, ми колемо дрова, тобто робимо те, що потрібно для того, щоб ми могли тут виживати. Особлива подяка волонтерам, які допомагають нам смаколиками, технічними засобами, привозять нам бандера-пауери. От, особисто хочу подякувати волонтерку, яка допомагає нам від самого початку вторгнення, Дробко Любов Васильівну. От, від себе і від нашого колективу їй дуже дякую.
Дякуємо.
Хочу сказати важливу річ. З початку військових дій, з початку війни до сьогодні, у нас немає загиблих. У нас є поранені, але завдяки нашому командиру дивізіона от, ми не маємо втрат. Всі ці люди зараз в строю, от, і ми вважаємо, що у нас є дуже гарний командир, який піклується за дивізіон, за колектив.